Вводимо в пошуку Blender і переходимо на сайт blender крапка org. Вас перекине на сайт Blender. Я зроблю трохи зручніше. Отак вже краще. Одразу бачимо тут кнопку «Завантажити» і «Що нового». Окрім цього, на сайті публікуються останні новини та інформація щодо розробки. Далі йде інформаційний блок, який пояснює деякі особливості Blender та його функціонал. Переходимо на вкладку «Вимоги» і бачимо, що Blender може працювати без установки. Він працює на Windows вісім і вище, а також є версії для продукції Apple та дистрибутивів Linux. І це чудово. Далі бачимо вимоги до обладнання. Мінімум, який нам треба мати, це шістдесятичотирьохбітний чотириядерний процесор, вісім гігабайт оперативної пам'яті, відеокарта з двома гігабайтами пам'яті, якій менше десяти років. Рекомендовані вимоги – це восьмиядерний процесор, тридцять два гігабайта оперативної пам'яті та відеокарта на вісім гігабайтів. Повертаємось на головну сторінку і натискаємо «Завантажити». Вас перекине на сторінку спонсорства і почнеться завантаження інсталятора. Обираємо локацію збереження і все готово. Також є можливість завантажити інші версії, наприклад, портативну. Або можна спуститись нижче і спробувати експериментальну збірку. Тут містяться посилання на проміжні версії, а також на ті, що на даний момент знаходяться в розробці. Вони можуть бути нестабільними, тому використовуйте їх на свій страх і ризик. Після установки, коли ви вперше запускаєте програму, вас зустрічає вікно швидкого налаштування. Тут ви обираєте мову, я рекомендую залишати англійську, далі можна вибрати налаштування клавіатурних скорочень та якою кнопкою миші відбуватиметься виділення. Нижче можна вибрати, яку функцію виконуватиме клавіша пробіл. За замовчуванням стоїть Play, але я ставлю Tools. І наостанок вибір теми. Їх тут доволі багато, але я залишаю Blender Dark. Зберігаємо наші налаштування. Або можна підгрузити налаштування зі старих версій. Наступного разу, коли ви відкриваєте Blender, ваше вікно матиме трохи інший вигляд. В лівій частині ви зможете створити новий робочий процес в залежності від ваших потреб, відкрити існуючий проєкт або відновити останню сесію.
У стовпчику справа відображається перелік нещодавно відкритих файлів. Клацніть в порожньому місці вікна перегляду, щоб закрити це вікно. Тепер ви готові розпочати роботу в Blender.